Тренувальна база футбольного клубу «Нива». Сюди на заняття з ампфутболу раз на тиждень приходить Тетяна Мацишина. Каже, цей вид спорту дав їй можливість самореалізуватися. В ампфутбол грає майже два роки. Дівчина не має кінцівки від народження.
У мене інвалідність з народження через несумісні резус-фактори крові з мамою. Була загроза викидня, але пройшовши лікування, у мами відновився розвиток плоду. Для мене ампфутбол – це таке місце розради. Дуже рада, коли зрозуміла, що є новий вид спорту, в якому можу себе спробувати. І завдяки йому я знайшла не тільки нове хобі, а й друзів.
Про ампфутбол, розповідає, дізналась під час перебування в таборі «Максимум» в Золотоноші. Там познайомилась з президенткою Федерації футболу для людей з ампутацією Сполучених Штатів Америки Маккензі Гілмор.
Вона перша, хто ознайомила нас з цим видом спорту і паралельно тренувала нас з Дмитром Ржонтковським.
Тетяна Мацишина – гравчиня київської команди з ампфутболу «Буревій». А ще, каже, вона наймолодша учасниця національної жіночої збірної з цього виду спорту. Нині у складі «Буревію» готується до чемпіонату України.
Зараз ми готуємося до весняного кубку. Зараз відкривається, окрім е, команди «Шахтар Сталеві», Покрова, М С К Дніпро, Буревій, ще команди в Дніпрі, в Одесі і в Харкові.
Раніше, каже, на тренування їздила до столиці. Зараз удари відпрацьовує у Вінниці.
Так як раніше ще не було розвинено ампфутбол в Україні, не було тренувань по різних містах, то мені, того мені доводилося їздити до Києва. І дуже рада, що зараз є така можливість тренуватися в рідному місті, тому що це економить як час, так і сили, і кошти.
Тренування з ампфутболу у Вінниці проводять з січня дві тисячі двадцять п'ятого, розповідає тренер Олександр Говоруха. Тренуються як чоловіки, так і жінки.
Дівчата роблять абсолютно всі ті ж складні вправи, що й хлопці, але, можливо, це дещо повільніше, дещо обережніше. А так вони виконують абсолютно все те ж саме, що й чоловіки. Ну, змагальному ми мало, я мало пересікався з жінками на змаганнях, але жінки також грають в рівних умовах з чоловіками, тому що жіночих команд набагато менше, і їх не розмежують жінки-чоловіки. Команди змішані, що в Україні, що за кордоном. Лише на національній збірні вони чоловіки окремо, жінки окремо.
Ампфутбол – це дієвий вид реабілітації, який не лише сприяє фізичній активності, а й розвантажує психологічно, каже Тетяна Мацишина, і запрошує до жіночої команди нових гравчинь.
Ампфутбол – це найкращий вид реабілітації. Взагалі спорт круто піднімає як силу фізичну, так і силу духу. Всі обмеження у нас в голові. І І якщо хочеться щось спробувати, якщо випадає будь-яка нагода, треба за неї чіплятись, треба йти, пробувати, тому що саме так можна знайти не просто хобі, а справу, якою будеш жити.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.